Всім привіт-привіт, малята, любі хлопчики й дівчата. Ласкаво запрошую вас до себе на канал найпотужнішого блогера України імені мене. Ха-ха. Запрошую вас до себе додому, в мою зйомну хату. Я вам зараз розповім трішечки, як себе поводити, а, коли ви захворіли, коли вас, вам потрібна медична допомога, але ви відмовилися від декларації. Або інший варіант, таке тож, також буває, не часто вже в наш, в наш час, або у вас її взагалі ніколи не було. До мене зверталась людина нещодавно і каже, в мене взагалі немає декларації, я ніколи її не підписувала, але чи є я в Хелсі, чи потрібно мені видалятися? Я ще раз зараз вам повторю, що видалятись потрібно. Е, я це записав, в мене це все текст, я все текстом оформив, і мені так впадло його це так вам розказувати по пам'яті. Текст дуже хороший получився. Заходьте, до речі, в мою в телеграм-спільноту. Говорю, як наче той поет недострелений. В телеграм-канал. Телеграм-канал імені мене. <laughs> Не подумайте, що я прям дуже себе люблю чи на себе там подрачую. Просто якось так вийшло. Якось так. У мене є російськомовний канал, він називається, канал називається «Трезвий папа». Тобто не імені мене, це я так к слову. Також є в Інстаграмі, в Телеграмі канал Веган Алкоголік, теж імені російської мови. Якщо ви приємлімі, якщо вас не попаяло на фоні мови, ласкаво просимо. Але скрізь принцип однаковий. Я публікую однаковий контент, що там, що там. Просто тут українською мовою і там російською мовою. Абсолютно все. І це вся різниця. Отже, я вам читаю. Слухайте уважно, намотуйте на ус. Ус. <laughs> Як отримати медичну допомогу без декларації? Наприклад, з ноутбука читаю. Наприклад, в мене немає декларації з лікарем, і я хочу, і я не хочу її підписувати, не користуюсь. Але я хочу отримати медичну допомогу. Наприклад, я кашляю і хочу на прийом до лікаря. Як мені це зробити, щоб мені не відмовили? Таке питання. Якщо ти не підписував декларацію з лікарем, чи навіть не маєш І П Н, тобто ідентифікаційного коду, то офіційно ти не є частиною електронної системи. Чуйте мене, в кого є чим чуть. <laughs> Охоро-, не, то не є частиною електронної системи охорони здоров'я. Але це не означає, що тобі можуть відмовити у медичній допомозі. Що важливо зрозуміти? Медична допомога та медичні послуги – це різні речі. Медична допомога гарантується Конституцією України статтею сорок дев'ять і надається всім незалежно від наявності документів. Медичні послуги, послуги фінансуються через Ен Ес Зе У, Національна система здоров'я України розшифровується. І для цього потрібна декларація. Ха-ха.
Розумієте? Так. Жоден закон не вимагає мати декларацію для отримання медичної допомоги. Допомоги. Так? Не послуг, а допомоги. Зараз це все розберемо. Відмова лікаря через відсутність декларації є незаконною. Ен Ес Зе У не може змушувати вас підписувати декларацію, тому що це абсолютно і повністю добровільний акт. Добровільний. Відмова в допомозі – це пряме порушення прав людини. Лікар не має права сказати: без декларації ми вас не приймемо. Актер. Ми вас <laughs> не приймемо. Якщо він це робить, то це порушення Конституції, Конвенції про права людини та е, українських законів. Алгоритм дій. Як піти до лікаря без декларації? Алгоритм. <coughs> Вибачайте. Варіант. Державна поліклініка безкоштовна. Прийди до реєстратури та скажи. Ти. Прийди і скажи. <clears throat> Що ти? Мені потрібна медична допомога. Лікар-терапевт. Декларацію я не підписував. Або там я відмовився з допомогою Левченка Євгена <laughs> від декларації. Це моє право. Якщо тобі кажуть, без декларації не можна, спокійно відповідайте. Будь ласка, надайте мені письмову відмову в медичній допомозі з посиланням на закон, що без декларації прийом неможливий. Отако. Отак і кажіть. Слово в слово. Або своїми словами. Що відбудеться? В дев'яносто дев'яти відсотків випадків ніхто не захоче давати вам таку офіційну відмову. Адміністрація або лікар знайде виключення і прийме вас. Хм, так все просто. Якщо наполягають на відмові, на прям наполягають, ну є це ж припаяні їх багато, напишіть офіційну скаргу в Ен Ес Зе У, кома, МОЗ, кома, Міністерство охорони здоров'я, кома, і прокуратуру. Крапка. На місці в реєстратурі скажіть: добре, я зараз оформлю заяву і звернуся до прокуратури про порушення моїх прав. Ну, скажуть, звертайся, звертайся, ми вже таких бачили. Ну, я вважаю, що воювати треба. Тобто за своє щастя треба боротися. Пишіть. Пишіть сміло, вас ніхто за це не посадить, ніхто не, не, нічого не буде робити. Це нормальна двіжуха, вони це люблять. Всі це люблять. В прокуратурі це їхня робота, в МОЗ це їхня робота, їхня робота в Дії, в Хелсі, коли їм приходять листи різного характеру, це їхня робота. Вони за це получають гроші, причому немалі. Тож пишіть. Якщо стан у вас невідкладний, сильний біль, температура, ускладнення, ви маєте право на екстрений прийом без будь-яких документів. Так, ще варіант. Приватний лікар за гроші, без декларації. Ну, це, в принципі, понятно. Ви просто е, приходите і оплачуєте прийом.
Вони не питають про декларацію, їм це абсолютно насрать. Неважливо. Приватна медицина працює без ен ес зе у, без хелсі. Тому декларація їм не потрібна. Абсолютно їм. Я вже сказав. Насрать. <laughs> Ще варіант. Виклик швидкої медичної допомоги. Коли людина викликає швидку медичну допомогу, не питає, чи є у вас декларація, чи нема. Якщо вам потрібна екстрена допомога, задуха, висока температура, у вас серцевий напад тощо, то ви викликаєте швидку допомогу за номером сто три, і вони зобов'язані вас обслужити. Ну, тут логічно. Ви приїжджа-, вони приїжджають, вам щось там погано, там чи ще що, і вони ж не будуть тягнути з вас декларацію чи вимагати їх взагалі. Вони не питають. Швидка не питає про декларацію. Тебе чи вас можуть відправити до лікарні без будь-яких документів. Абсолютно. Тому що це закон, це нормально, це згідно Конституції. У нас медична, медицина безкоштовна взагалі. Має бути медичне обслуговування безкоштовне. Що робити, якщо лікар відмовляється приймати без декларації? Що робити? Запитайте прямо. Будь ласка, надайте письмову відмову в медичній допомозі. Вкажіть конкретну статтю закону, яка зобов'язує мене мати декларацію. Все дуже просто. Заявіть про свої права. Конституція України, стаття сорок дев'ять, це ви кажете, гарантує мені безоплатну медичну допомогу. Відмова є незаконною і порушує мої права. Ну, це все красиво, звісно, все, але ми ж всі прекрасно знаємо, що це все воно там платиться. Запишіть розмову на диктофон та попередьте про це свого лікаря. Ну, чи взагалі лікаря. Якщо після цього відмовляють, то звертайтеся до прокуратури, як я вже сказав, Міністерства охорони здоров'я та ен ес зе у. Найчастіше після цього лікар, лікар раптом згадує, що може вас прийняти. Такі от ліцеміри. Декларація загалом – це бюрократія, а не обов'язкова умова для медичної допомоги. Так само, як і хелсі. Лікар не має права відмовити в допомозі. Він давав загалом клятву Гіппократа. Ніколи Гіппократ ще не, не, не знав ні про декларації, ні про хелсі. Вони такого не, не учать в універах своїх богомольцях. Е, так, лікар не має права відмовити в допомозі, навіть якщо у вас немає паспорта, ідентифікаційного коду, дії чи декларації. Якщо відмовляють, вимагайте письмову відмову і посилання на закон. Якщо тиснуть, скаржіться в ен ес зе у, МОЗ і прокуратуру. Це вже починалося. Так, і останнє. Ти маєш право отримати допомогу без будь-якої реєстрації в системі. Просто знайте свої права і спокійно їх відстоюйте. Я нещодавно, от що обслуговування і послуги, медичні послуги, я нещодавно е, пішов до лікаря.
Лікар-лазеріст. Це я вже свою історію вам розкажу. В мене на губі, е, оце після цього, це трошки воно припухло. В мене на губі, можливо, ви замічали, уважний глядач, телеглядач помічав, що в мене на губі якась чорна срань. Е, вона в мене була перший раз вискочила в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ми розійшлися з жінкою на нервах. І така тема була чорна. І вона росла, росла, і я пішов до лікаря, теж лазеріста, ну я не знаю, не пам'ятаю, як він називається, хірург може. І е, в приватну клініку, це в Києві було, на Льва Толстого. Вони мені за гроші, я їм гроші, вони мені швидко лазером обкололи мене, тобто не ла-, е, цим лікар, лікарством обкололи, обезболюючим обкололи, видалили, я нічого не почувствував і пішов додому. Все, воно зажило, я був красивий, дуже, як Ален Делон. І Том Круз, два в одному. А потім, <laughs> а потім, от недавно, коли я попав в тюрму, у мене в тюрмі опять на, нерв, на нервній почві, наверное, оця тема за те саме. І мені, я прийшов недавно тут уже в своєму місці, знайшов, пішов, зробив. Він такий лікар дуже хороший, запропонував мені повидаляти ще фолікули, гемангіоми якісь, в общем, тут, ось у мене, дивіться, тут була родимка, я все життя думав, що це родиме пятно, але це виявляється якась поліп. І тут ще на тілі, я зараз це вам покажу на екрані, і він це все повидаляв за гроші. Це було б, він ще сказав, що в лікарні, ну, може прибрехав, але думаю, вряд ли, що в лікарні це було б не набагато дешевше, чим у нього. Тобто в нього дешева клініка, в нього маленька клінічка своя, в нього якраз зараз якась акція, я її в інстаграмі абсолютно знайшов, просто реклама в інстаграмі була, думаю, о, блін, якраз мені треба. Я до нього звернувся, дуже чіткий лікар, дуже класний. Ніхто на мене не питав, він, йому взагалі нафіг не всралися, декларації, не що, я його ще й на себе підписав. Каже, а ви хто? Ви де? Ну такий, словоохотливий. Я говорю, блогер я. Блогер, в мене є канал імені мене, потужний, в мене всі канали потужні, він підписався на мене при мені. Ще щось там за рекламу домовлялись, потім узнали, що там мало, поглянули по статистиці, що в цьому місті мало підписників, ну окей, окей. Е, я про що? Е, відстоюйте свої права, знайте свої права. Взагалі відстоюйте. Я знаю, що це важко, важкувато, але якщо ви хочете е, е, нормально жити, то відстоюйте. Все, підписуйтесь на мій телеграм-канал, будьте умнічками і до нових зустрічей і випусків. Пока-пока. Чус!